Саме так виглядає один із полігонів у тимчасово окупованому Криму. Там сталася потужна бавовна, як наслідок тривала детонація боєприпасів і масштабна пожежа. Гасити її будуть кілька днів, про це повідомила окупаційна влада півострова. Після потужної детонації на полігоні у соцмережах буквально вибухнули росіяни. Вони влаштували істерику і активно обговорюють план помсти. Вже традиційно закликають завдати ударів по українській столиці.
Давайте вже по Києву бахніть жорстко, час закривати свинарник.
Порти теж потрібно, а Київ давно пора бомбити. Всі про це пишуть. А то так і буде вибухати і горіти. Не надоїло?
За даними місцевих телеграм-каналів, причиною детонації стали три прильоти. Втім, так званий очільник Криму Аксьонов повідомив, що на полігоні в Кіровському районі сталося займання. Його причини встановлять слідчі органи.
А як спалахнув полігон? Від чого? І що це за полігон? Що там горить? А то інформація прямо розгорнута.
Это, да, это скоро.
Там видно.
Ё-моё. Ну все, видимо. Ну это прям, это жесть.
Через потужну бавовну окупаційна влада Криму вирішила евакуювати понад 2000 людей із чотирьох населених пунктів неподалік.